Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам один з моїх улюблених сніданків – омлет зі шпинатом. Це дуже простий рецепт, легко та швидко готується, ще й до того ж корисний. Розпочинаємо зі шпинату. Його заливаємо кип'ятком і залишаємо на кілька хвилин. Якщо раніше не куштували цю зелень, то раджу спробувати. Тим часом беремо 3 яйця, підсолюємо і колотимо. Шпинат уже пропарився. Його перекладаємо у блендер і перебиваємо. Має вийти кашоподібна суміш. Змішаємо з яйцями і йдемо готувати. Смажити краще на вершковому маслі. Коли омлет трохи схопиться, ось так збираємо його. Так повторюємо, поки не залишиться сирого омлету. За бажанням можна додати трохи твердого сиру. І закручуємо як млинець. Готово! Обов'язково спробуйте. Це справді дуже смачно. Готуйте та смакуйте на здоров'я.